Сьогодні шостий випуск, не ювілейний, але дуже вистражданий в умовах війни з перебоєм електропостачання, з цими всіми проблемами, які всі ми відчували, коли не було води, коли не було світла, було дуже важко, як ніколи, за ними доглядати в цьому році.
Все в них добре, апетит є, да, апетит є, все добре.
І скільки воно це їдять штучок?
Малим не підходять малим. По скільки їдять, Олеж?
Десь близько 10. Кожен з'їдає. Ненажери. Цей вже з'їв.
Давай йому ще добавки.
А я вижу.
Ми випускаємо 7 кажанів, 5 із них – це маленьких нетоперів куля, нетоперів середземноморських, це всі 5 хлопчиків. І випускаємо також 2 дівчинки, руді вечірниці, одна місцева, а одну передали нам маршруткою із Долинської.
Може, цей буде пити?
Нет, отойди.
Він вирішив, що достатньо.
Хто хоче випустити?
Ми починаємо випуск.
Йому і так добре.
Угу.
Все, погнали догонять.
Сьогодні у нас такий особливий випуск, коли до нас прийшли ті люди, які багато років нам передають кажанів. Тобто вони наші постійні постачальники.
В руці.
Гоша плюс-плюс.
Ось він вже зібрався його.
Не тільки приносять, а й випускають.
Там щось летить.
Це якийсь домашній.
Кидаються і в природі так.
Не важно. Подожди, дай я посмотрю. О,
Кажан жук. Мишки не всі впадають у сплячку, тому метушаться, шукають собі прихисток і знаходять його у нас. Прилітають на школу, і ми їх просто підбираємо, а потім привозимо Ксенії, Ксенія вже за ними доглядає.
Накривай, накривай.
Теж така поширена порода у нас. Не такого розміру більшого, вже їх вага досягає 30 грам. Ось приблизно таке.
Ну що, лети, кіцюня.
Під попку її так чуть-чуть чин-чин.
Ну так, щоб вона за дерево вже.
А ну.
Лети.
Давай погладим.
Ми будемо випускати, якщо нам будуть приносити люди, тому ми всіх заохочуємо не проходити повз, коли ви бачите тваринку безпорадню. І звертайтеся, ми допоможемо.